Да, в мене кривий шлях, я сподіваюся, не їде за мною. Та я ж навіть не намагався вести його за собою. Опа, у нас тут є десять, у нас тут Т сім.
Броню пробито. Пробили броню. Гусениця може порватися. Тільки фарбу подряпали. Броню пробито. Броню пробито. Пошкодження баку. Є пробиття. Пошкодження боєукладки. Покинути машину.
Це ще можна виграти навіть. Насправді. Стероїд — повна поразка. Я навіть не пам'ятаю, що було в того стероїда. Це завдання завдати шкоди на важкому важкому танку. Це, звісно, з крайнощі в крайність. З крайності в крайність. Ну, по суті, гра взагалі будь-яких шостих танків зі сьомими у... у ну, в одній грі, де шості і сьомі танки це є на балансі. Ну, інколи трапляється, коли в одній команді лише один тир танку. Тоді це, звісно, трохи більш-менш баланс. Тут більш-менш більш-менш балансно. Три важкі танки, три середні танки і одна сушка до кожної команди. Буде, я сподіваюся, не буду проти, що я впритул до хати буду стояти. О, боже, до хати буду стояти.
Ходову пошкоджено. Як не пробив?
Пробив? Що, правда?
Броню не пробили.
Чому не поцілив, дружочок?
Гусениця зіскочила. Стоїмо.
Що геть, Тайгер? Там ж наш якийсь типочок криситься знизу. Чому по ньому не стріляти? У мене гарна ідея. Що цей стовп мені не... Що цей стовп мені падає, мені ось цікавіше. Мені незручно стріляти через нього. Офігенно, звідки це взагалі?
Траки пошкоджені. Є пробиття.
Бляха, ми ж недавно, наш недавно багато наступало. По біса я тепер знову один.
Пробили броню.
Що в шоці? Чого, чого вони знизу сидять? Я думав, ми нападаємо. Кидалово, коротше. Ну, зразу вгору і зразу з сімками. Це шість, це шість. А, якщо не лізти до тяжів, яких чотири в нашій стороні, три в їхній, і сушка в їхній. Ну тут, коротше, середні танки. Погнали.
Водія поранено. Швидкість руху та поворотів знижена.
Чому я не повинен договорити, якщо я можу вже завчасу? Чекайте, це сушка? Що їхня сушка тут забула? Та питаюся, бляха, мене автоаїм не, не до того, по кому я хочу стріляти.
Не пробив.
Та я в шоці, який не пробив. І головне питання, що забула тут їхня сушка?
Пробиття. Гусениця може порватися.
Якого біса їх тут бага- так багато?
Броню пробито. Влучили.
Та фігово влучили.
Кого біса їх так багато тут взялось? Кого біса вони сюди полізли? Це було логічно. Три легкі, ці, блін, середні танки проти трьох середніх танків. Вони взяли і збіглися. Всі до середніх танків. Важкі, важких залишили. Ну, дуже важкі танки. Ми там трошки настріляли. Важкі танки мало би виграти. Важкі танки — це абсолютно протилежне до слабкі танки. Я оцю дешку краще об'їду, щоб вони вже не знали, що я тут буду.
Броню не пробили.
Класно. Такий тактичний мув був. Такий мув обламався, що мені аж перехотілося надо відстрілюватись. О, є десять, прикольно. Гарно я виїхав. Опа, він вистрілив. Ну, там щось тринадцять секунд перезарядки, я встигну йому роздати. Ой-ой-ой. Схоже, в нього вісім секунд перезарядка.
Є пробиття. Як не пробив?
Та як як не пробили? Така махіна.
Зіскочила, рух неможливий. Зрикошетив. Броню не пробили. Є пробиття. Двигун вийшов з ладу.
Бляха, ми горимо! Ми можемо потушитись. Я в шоці, якого біса я не можу потушитись, коли я горю. Ось чому треба завжди замість цієї штуки. А вон ішов, вішати цю штуку.
Шістка з п'ятками. Ну,
Вперед!
це завжди балансно, балансно, коли я стаю шісткою. Яка з п'яткою. Зразу претензії відпадають. Коли я сюди п'яткою попався, були претензії. Як то я з більшими рівнями. Давайте, хто мені роздасть? Взагалі землю поцілив. Підсвіт. Стопе. Зупинились, зупинились. Обдумали ситуацію. Якась ворожа точка прямо в спині. Надто багато ворожих точок. Відстрілились. Там вже ні, не відстрілилися, промахнулися по клавіші. Там ка ве два, класно.
Пробили броню.
Краще б нам не пробили, замість того, щоб ми їм пробили. Льопа ти погана. Ясно. Інформативно. Скринька з легендарним аватаром. Яка це рідкість, я не можу. Який в цьому сенс? Що це таке? Як тебе відкрити? Бо можна відкрити за золото, а не за реальні гроші. Чи у вас такого нема? Бо безплатно нельзя? О, точно, заберемо зараз. Преміум і погнали. Погнали. Та бляха, дай мені погнали. До астероїдів можна. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Закінчимо до астероїда і подивимося, скільки нам ще треба збирати до медалю до Грейвдиггера. За карту. Ми недавно грали на цій карті, тільки з іншого боку. То я собі заїхав в місто і настрілював по центру. Це було захоплення точок. Атаку! Ага, звісно. Це само собою.
Тут центр такий простріл... Ой. Тут центр такий прострілюваний. Чекайте, сушка чи важкий танк? Ні, ти сушка, по суті. Для мене ПТСАУ... Для мене всі ПТСАУ це сушки. Можна привик. Ух, Грейдигер. Грейдигер. Так його хочеться. Так його хочеться отримати, а не побачити. Хочеться його отримати, а не побачити в ворожій команді. Мгм. А тут треба нападати. Ой. Ой-ой. Вони, виявляється, весь центр забрали. Та ти клоун, якого біса ти за мене підпер? Просто dumb idiot. Я тут думав, що я від'їхати не можу. Ні, це конець. Я тут думав, що я від'їхати не можу. Такий прикол. Виявляється, за мною хтось стоїть. Отримую шкоду? Ні. Я тобі допоможу. Я з тобою. Ой, точку захоплювати. І сенс того всього. Що не захоплена точка. Та точка, скоріше за все, настільки прострілювана. Бах. Ой, ще один. Ой, стільки входів.
Водія зачепило.
Та пішов той водій лісом, я сам справлюся.
Броню пробито. Пробиття.
Рух неможливий. Гусениця розірвана. Тільки фарбу подряпали. Пробили!
А, фарбу подряпав. Як не зрозуміти, що він говорить?
Пробили броню.
Кут не вивожу.
Машина знищена.
Бляха. То думав, це буде ідеальна тактика. Він приїде, я йому дам. А я, виявляється, кут не виводив. То жах. Я все ще пам'ятаю про те, що я збирався перевірити, скільки мені до... Блін, як його там? Грейвдиггера. Могильника. Цікаво, це прямо так і перекладається? Грейвдиггер як могильник.
Поїхали!
Мало би, по суті. Мало би так і перекладатися.
Рикошет. Броню не пробили.
Гарно я виїхав.
Пробиття!
Нащо він вмирає?
Є пробиття!
Ми, ми вже йому підстріл. Ай-яй-яй! Ах ти мразь! Він десь там стоїть і по мені підстрілює. Увагайте там, будь ласка, щоб мені не роздавало. Мразь яка. Закрисився там і, і пострілює. Я на цього В К тридцять нуль один очікую, коли він виїде.
Пробили броню. Пробили!
А, він вже закінчився, ладно.
Пастероїд має тут виїжджати, Шерман має тут ближче виїжджати. Залежно від того, хто їде, я буду визначати, де вони мають виїхати. Ні, він виглядає вже з якогось боку. Він з іншого боку виглядає. Весь цей час виглядав. Вибачай, ка ве один ес. Я був в прицілі. Блін, де вони с- з будівлями стоять, типу. Ну то я полетів. Ой, там Сусто ще догорає. Скрису тіло. Не скрисив. Поцілив гусеницю, то я молодець. Тут взагалі не пробило, ну це що за... Мені ще й баштою прилетіло. Ну, тисячу шкоди десь настріляв. Ну, класно стріляв. Але тільки один предмет. І предметами. Це не таке. Ну, ми збираємо вже прямо цього. Грейвдиггер хоче десять, у нас є два. Щоб отримати ще вісім, нам треба сімдесят дві медальки. Чи як воно там називається? Це я знаю, це я бачу. Це дві медальки. Перемогти і вижити в боях. Це, звісно, придумали. Ні. А, тут така легка реклама. Спасибі за те, що ви зробили таку гарну рекламу, що я можу отримати свою нагороду за десять секунд. І це все одно взвод. Супер. Отримати досвід без модифікаторів в зустрічному бою. Для цього ми будемо грати лише перед. Отримати знак класності до танків США. Я не бачив того завдання, йой. Я весь цей час грав не на танках США. Чекайте, там можна взагалі отримувати медальки за та тебе, чи в натурі не можна отримувати? Йой, там виявляється, що завдання на танки США. А в мене танків США хіба два. Оцей Грізлік і отой дурний Шерідан, який працює лише на Адекватних режимах. Ну, ще вони не дурний, але працює він на адекватних режимах. Ну, не подобаються ці режими. Що це за махіна? тридцять вісім мод п'ятсот сорокового року, напевно. Да, це махіна. Всі ми їдемо. Так, я прямую на точку, можна тебе обігнати, чуваче? Ні, ну я точно почав їхати швидше за нього, коли прожав потужність двигуна. Але я все одно не розумію, я сильно. Але я все одно на точ, прям точно не розумію, як вона працює. Ладно, будемо вважати. Будемо вважати, що вороги приїдуть з цього боку. Я буду цілитися лише в цю сторону. Ні. Треба було вважати, що вони приїдуть з іншого боку. Мені приїхали в спину.
Пробили броню. Ціль уражено.
Ой, моє було... Ай, ай-яй-яй! Ти своїми дошками мене покидався?
Добрий постріл.
Та не до... Та постріл не може бути добрим. Що за ідіотизм? Постріл не може бути добрим. Це суперечить правилам української мови.
Траки пошкоджені. Покинути машину.
Постріл не може бути гарним. Ось що я думаю. Постріл буде скоріше добрим. Або, ні, навіть не добрим. Скоріше добрячим. Добрячий постріл. Ти так надав. Ти так задав. Крутий. Як ти їх розкидав?
Ну, звісно, мої бустери виглядають весело. сто тридцять три бонуси золота.
Зараз вони дізнаються, де лихо живе.
Фу, я не люблю точку А, там вона надто прострілюється. Я краще на Б поїду. Це за компанію. Ай. Який я гонщик. Кривий гонщик. Тільки те я вмію, що врізатися у перешкоди. Будемо робити прикол. Спочатку захопимо Б, а потім С. Ладно, не захопимо, нас б'ють до того часу.
Броню пробито. Водія поранено. Пробили. Гусениця може порватися. Відскочив. Беки розірвали, рух неможливий.
Хоча я точку ззаду бачу.
Машина знищена.
Вчасно я її побачив. Бластероїд живенький. Чого я не граю на бластероїді, а? Я не знаю, чого я не граю на бластероїді. А треба було грати. Шостих рівня танків п'ятдесят, сьомих п'ятдесят дев'ять, п'ятих тридцять п'ять. То це рідкість, якщо нас з п'ятими закидає. Нас взагалі може закидати чисто лише шостих. Чого воно так спішить п'ятих і сьомих добавити? Нас цілком достатньо, щоб лише шості, лише сьомі, лише п'яті. Тут якийсь...
Зараз вони дізнаються, де лихо живе.
З івентом Грейвдіггера з'явився якийсь пік гравців.